Вітаю вас! Сьогодні Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжує свою акцію. Ми розповідаємо нашим читачам, нашим глядачам про те, як правильно здійснити проїзд того чи іншого перехрестя, тієї чи іншої вулиці. І саме питання ставите ви у своїх дописах до нашої редакції. Тож поїхали. Наступне наше запитання стосується перехрестя, яке знаходиться на кінцевій Молодіжного. Там дуже часто транспорт, який рухається зі сторони Нової Знам'янки, не дає перевагу тим, хто повертає на вулиці Молодіжну, хто їде зі боку центру міста, або хто виїздить з вулиці Молодіжної. Як правильно рухатися на цьому перехресті?
На цьому перехресті у нас головна дорога йде з Лесі Українки і переходить в вулицю Свіштовська. Тобто, повертаючи ліворуч з проспекту Лесі Українки на вулицю Молодіжна, транспортний засіб, який виїжджає з напрямку села та вулиці Молодіжної, повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, незалежно від їхнього напрямку подальшого руху. Транспорт, що рухається з Нової Знам'янки, повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, а також транспортні засоби, що рухаються з вулиці Молодіжна, тобто по перешкоді справа.